Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, на марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Не називаю її раєм, тієї хатиночки у гаї. Над чистим ставом, край села, мене там мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу, нужда та праця положила.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлись межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лаби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли, чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, й умрете.
Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не родились в раї голі. А може, й сам на небеси смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром.
Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають, зелені віт. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї? Звичайне, радость та хвала тобі, єдиному святому, за дивні твої діла. Отим борьба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому, ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.